Взагалі, я раніше думала, що блондинкам червоні губи не пасують. Як я люблю цю помаду. Червоні губи пасують всім. Всім привіт! Ви на каналі чітдрімс, і сьогодні ми робимо макіяж Тіни Кароль.
Вона й справді.
Ідеальна. Так.
Я розповім секрети ідеальних червоних губ, а також назву продукти, яким саме потрібно робити ті самі червоні губи. Я вже підготувала обличчя. Для бази взяла Magic Serum від Charlotte Tilbury. Тональна основа в мене Bobbi Brown і консилер від Ріаночки Fenty Beauty. Губи зволожила Rhode. На фото, з якого я буду повторювати макіяж, я бачу бронзер. І ми будемо додавати бронзер від Benefit, відтіночок Hoola. Таким пензликом я буду додавати. Не забуваємо про додавання бронзера на лоб. Таке в нас вже свіжіше обличчя. І будемо додавати чорний олівчик на міжвійку. Від себе я хочу в цей макіяж додати рідкі тіні від Charlotte Tilbury. У мене відтіночок Pillow Talk. Так виглядає ця малютка. Трошки підвожу консилером для здобуття такого ліфтинг-ефекту. Тепер я буду додавати туш. Я використовую таку від Шарлотки. Взагалі, я раніше думала, що блондинкам червоні губи не пасують. Але Тіна Кароль довела мені зворотнє. І після цього я почала також фарбувати губи в червоний. Тому, дівчата, якщо ви вагаєтесь, я вам рекомендую. Червоні губи пасують всім.
Червона помада була символом боротьби жінок за свої права, а під час Другої світової ще й стала зброєю для перемоги над нацизмом, бо її ненавидів Гітлер.
Такі в нас натуральні ненав'язливі очі вийшли. Насправді, рум'ян в Тіни Кароль я не знайшла. Якщо ви вважаєте інакше, напишіть в коментарях. І далі ми перейдемо до самого цікавого – це червоні губи. Для ідеальних червоних губ я використовую найкращі продукти. А саме, червона помада від Ріаночки Fenty Beauty відтіночку MVP. Олівчик від Charlotte Tilbury у відтіночку Red Carpet Red. Починаємо з олівчика обводити контур губ. Насправді червоні губи в мене зараз асоціюються з моїм весіллям, тому що ми святкували в Грузії, і в мене були саме червоні губи і червона сукня. Такий проміжний контур в мене виходить. Ілона на майбутнє. Знімаємо бальзам для губ перед тим, як фарбувати олівчиком, тому що з ним буде складніше. Ми підходимо до самого цікавого, самого люксового і самого привабливого. Це помада від Fenty Beauty. Я зроблю свотч, щоб ви побачили, наскільки вона оксамитова, наскільки вона гарна. Оп.
Наскільки вона чудова. Мені не передати словами, як я люблю цю помаду і як вона гарно буде виглядати на ваших губах. Ця помада має ідеальний холодний підтон, через який ваші зуби не будуть здаватися жовтими, а навпаки вибілюватися, коли ви з цією червоною помадою. Що ж говорити, давайте просто покажу. По бажанню можна підрівняти контур консилером. Такі ідеальні червоні губи у нас вийшли. Це просто вау!
Oh my God! Wow!
Дівчата, якщо ви хочете себе полюбити ще більше, просто купіть собі червону помаду. Ось такий макіяж Тіни Кароль у нас вийшов. Як вам результат, напишіть в коментарях. А я вам бажаю не забувати додавати в кожен макіяж, навіть зірковий, трошечки себе. Всього вам найкращого, любіть себе, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всього найкращого.
Із мінусів цієї помади все буде в ній.
До зустрічі!